Силовики показали свою вправність. Відкритий чемпіонат міста з рукопашного бою серед правоохоронних структур та військовослужбовців відбувся у Кропивницькому. Цьогоріч його учасниками стали понад вісімдесят силовиків. Це представники С Б У, поліції, Нацгвардії, прокуратури та рятувальники. Показували, як діють в екстремальних ситуаціях. Ольга Склярук побувала на чемпіонаті і розповість більше.
Відкриті чемпіонати міста з рукопашного бою обласна федерація проводить більше п'ятнадцяти років. Його учасники – силовики, рятувальники та військовослужбовці. У цьому році змагалися сім команд.
Правила змагань згідно правил Національної федерації рукопашного бою по боротьбі, по ножовому бою і по легкому контакту. Це показати динаміку дистанційну, як вони рухаються, як вони реагують на рухи, виконують захист, тобто для того, щоб вони могли себе захистити.
Учасники змагаються у триборстві з рукопашного бою. Це самбо, ножовий бій та легкий контакт. До участі у відкритому чемпіонаті, кажуть, посилено тренувалися.
Фізичне навантаження є обов'язковим для кожного співробітника. От, а вже спортсмени, вони мають більше часу підготовки, бо це вже підготовка до змагань. От. Але незалежно від того, спортсмен ти чи ні, ти повинен підтримувати свою форму, і незалежно від того, чи ти жінка, чи ти чоловік.
Змагання оцінюють шістнадцять суддів. Це фахівці із бойової підготовки Всеукраїнської федерації рукопашного бою. Киянин Володимир Турченюк відзначає майстерність кропивницьких силовиків та військових у легкому контакті.
Бійці, які участвували в зоні АТО, силовики, які патрулюють вулиці міста, у їхніх функціональних обов'язках треба затримувати злочинців. Но тут, як хочу відзначити, що люди контролюють свої емоції, віддати, ну, належне, і в легкому контакті коректно виступають.
На рахунку Валерія Вербіцького вже дві перемоги в рукопашному бою. Хоча молодший інспектор з охорони об'єктів поліції охорони вперше бере участь у чемпіонаті.
Рукопашним боєм я почав займатися досить недавно, це ще коли я проходив першу початкову підготовку. До цього я займався дванадцять років у клубі «Корсар», тренер Корський Валентин Сергійович, тобто він мені дав все моє, всю мою майстерність, яку я зараз маю, і все, що я показую тут.
Переможцем у ножовому бою до сімдесяти п'яти кілограмів став інспектор з пожежної безпеки Станіслав Толкач. Він теж вперше виступає на чемпіонаті, але відразу у двох єдиноборствах.
Ножовий бій – це да, такий формат бою в основному застосовується е, с- ну, на, на передовій, коли це особливості його це мо- мобільність, швидкість та здатність швидко приймати рішення. До цього я багато займався в- різними видами єдиноборств, то в мене є досвід, але в даних змаганнях я в- участвував вперше.
Одним із переможців у всіх єдиноборствах рукопашного бою у своїй ваговій категорії є Амбарцум Петросян, прокурор Кіровоградської місцевої прокуратури.
Вчора приймав участь в змаганні по самбо, зайняв перше місце. Сьогодні приймав участь також у легкому контакті, залишився фінальний бій за перше місце. Крім того, зайняв перше місце в ножовому бою. Будемо старатися зайняти перше місце, щоб підтримати авторитет органів прокуратури.
Після змагань, зазначають організатори, сформують команду із семи спортсменів, які представлять Кіровоградську область на Кубку президента України. Він пройде у Києві навесні. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.